О.Торвальд на Євробаченні. Пам'ятаєте таке? Сьогодні я продовжую серію відео про нашу участь у конкурсі, а підтримати те, що я роблю, можна за посиланням у шапці профілю.
Вітаю в Україні!
У 2017 році Євробачення знову проходило у Києві. Крутий слоган, як свято різноманітності, чарівна айдентика з українським намистом, розкішна сцена, гарні ведучі, сильні інтервал-акти і забавні факапи. А те, як Україна відстояла заборону на в'їзд представниці Росії, легендарно. Але ще більш легендарним тоді був виступ Онукі.
Many colors, many manners.
Для визначення представника, а вже ж, був проведений нацвідбір. Спочатку три півфінали, де серед учасників були Скай, Мамаріка, Арсен Мірзоян, Віталій Козловський, Поющие труси, Каднай, Грін Грей, Вів'єн Морт тощо.
Я розпалася на тисячі зірок, собою освітила.
А в кінці був фінал шести учасників: Сальто Назад, Меловін, Ілларія, Рожден, Таяна і О.Торвальд. Двоє останніх набрали однакову кількість балів, тож переможця визначали за глядачами. І це були О.Торвальд. Але стався скандал, бо найбільше балів від глядачів отримав Меловін. Та через низьку оцінку суддів він опинився на третьому місці, що й викликало сильне обурення суспільства.
Can we wonder, we wait, I wonder, wonder we can wait.
Проте, як ви знаєте, О.Торвальд все ж представили Україну у фіналі конкурсу. Їх пісня «Time» закликала до усвідомленого життя та цінування моменту. І на нацвідборі таймери на кожному з учасників гурту гарно підкреслювали це.
Час — це єдине, що не можна повернути.
Але до Євробачення постановку змінили, нібито щоб вона була більш легкою та зрозумілою для Європи. І так на сцені з'явилася величезна голова, як символ розуму та свідомості. І ми посіли 24 місце, тоді як перемога дісталася Сальвадору Сабралу від Португалії.
Meu bem, ouve as minhas preces.
Так, це далеко не найкращий наш виступ на Євробаченні, але він і не жахливий, як на мене. Плюс це крутий трек і у Жені гарний вокал. І хоч ця зміна постановки розбиває серце, мені все одно не соромно. Ну а що ви думаєте про пісню та виступ О.Торвальд? Пишіть в коментарях, а потім шукайте минулі роки у профілі.
Дякую! Слава Україні!